В рамках проведення першого міжнародного мистецького фестивалю «Карпатський простір» в Івано-Франківську відкрили дві різнопланові мистецькі виставки. Своїх поціновувачів, як виявилося, має і більш традиційний живопис, і роботи в модерному жанрі – плакату. Обидві виставки так чи інакше мають безпосередній стосунок до Карпат.
Виставки двох українських митців відкрили в Івано-Франківську в Музеї мистецтв Прикарпаття, який на час проведення фестивалю «Карпатський простір» став його арт-локацією. Серію живописних полотен «Мої Карпати» з гірськими краєвидами в різні пори року та елементами побуту корінних мешканців презентував киянин Олександр Храпачов. Його авторське бачення – це яскраві кольори насамперед. Інша виставка, відкрита того ж дня, здивувала оригінальністю підходу авторів.
Я хочу звернути вашу увагу на річ, яка, як на мене, є надзвичайно унікальною. Це виставка плакату «Народжені Карпатами», де зібрані інформація і зображення, плакати про людей, які народжені в країнах Карпатського регіону. Насправді, я для себе, коли листав каталог цих робіт, зробив багато відкриттів.
Більшість плакатів серії експозиції «Народжені Карпатами» – це роботи студентів, кожна з яких присвячена тій чи іншій відомій особистості та обставинам, за яких людина стала відомою. Громадські діячі, митці, співачки та поети. Від Михайла Грушевського, Августина Волошина та Івана Франка до Соломії Крушельницької, Квітки Цісик, Володимира Івасюка та Івана Миколайчука. Плакат як жанр живе і розвивається. Він у первинному сенсі позбувся пропагандистської складової, а в серії «Народжені Карпатами» набув ще й нового просвітницького змісту. Тепер він покликаний повернути історичну пам'ять, каже автор концепції проекту Андрій Будник, та показати багатство і розмаїття культових постатей, яких породила карпатська земля.